Привіт-привіт, мої любі! Я Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі Ксю Стіч. Ви вже здогадалися, що це таке? Вірно, це рама від Linden. Це рама від Сергія та Іоланти. Велика якісна рама на дев'яносто сантиметрів. І це мій подарунок вам, мої любі підписники. Я обіцяла вам, що зроблю розіграш цієї рами до свого дня народження, який відбудеться наприкінці грудня. Умови розіграшу дуже-дуже-дуже прості. І розкажу я вам про них у своєму відео, яке вийде на початку грудня. Тож підписуйтеся, спостерігайте, щоб не прогавити. <laughs> До зустрічі, мої любі!